Томагавки не на часі, а сторони мають заморозити фронт. Так коротко можна охарактеризувати результати зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа і делегацій обох країн у Білому домі. Хто міг стати на заваді передачі Києву далекобійних крилатих ракет, розкаже моя колега Юлія Гунько.
На ганку Білого дому Володимир Зеленський вже втретє за рік в класичному одязі, делегація з картами. Рукостискання і коротку розмову президентів переривають вигуки журналістів.
President Trump, sir, do you believe?
Президенте Трамп, сер, чи вірите ви, що зможете переконати Путіна припинити війну в Україні? Чи вважаєте ви, що Путін сумлінно веде переговори?
У відповідь Трамп підняв стиснутий кулак догори і вказав рукою Зеленському, що час заходити. Зустріч планувалася в овальному кабінеті, та президент США усе переграв. Запросив делегації на діловий ланч. Ключові теми – ракети «Tomahawk» і методи тиску на Росію. Трамп одразу ж заткує.
Сподіваємося, що ми зможемо закінчити війну, не думаючи про томагавки.
Мовляв, дипломатія у пріоритеті. Тобто це рішення не остаточне, а просто поки відкладене. Зеленський одразу ж заговорив про обмін.
Сполучені Штати мають томагавки та інші ракети, дуже потужні ракети, але вони можуть мати наші тисячі безпілотників. Ось чому ми можемо працювати разом. Ми можемо посилити американське виробництво.
Та президент США обмежився лише компліментами у бік українських дронів. Ще тиждень тому він публічно говорив про можливість надання Києву цих далекобійних крилатих ракет. Однак його плани підкоригував Путін. Подзвонив Трампу напередодні зустрічі з Зеленським. Говорили про тунель між Камчаткою та Аляскою і зустріч у Будапешті. У Білому домі Трамп вкотре повторив, очільник Кремля хоче покласти край війні. Тоді Зеленський додав.
Як я вже казав раніше, ми готові говорити у будь-якому форматі. Двосторонні, тристоронні відносини не мають значення. Важливий лише мир.
Загалом розмова тривала дві з половиною години. Частина за закритими дверима. Ймовірно, розглядали карти з вразливими точками російської оборонки, куди б за наявності ракет «Tomahawk» цілила б Україна. Після розмов до ЗМІ Трамп так і не вийшов. Свій короткий спіч він виголосив на фоні літака. Каже, час зупинятися там, де є.
Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони мають повернутися додому, до своїх родин, припинити вбивства. І на цьому все. Зупинитися просто зараз на лінії бою.
Втім, чи пристане Путін на цю пропозицію, відповідь очевидна. Незадовго після зустрічі видання Wall Street Journal написало, спецпредставник Трампа Стів Віткофф тиснув на українську делегацію, аби ті погодилися віддати Росії Донецьку область. Раніше Washington Post повідомляв, Путін під час розмови з Трампом вимагав, аби Київ віддав Донеччину. Натомість він готовий поступитися частинами Запорізької та Херсонської областей.
Чим завершилась зустріч, Володимир Зеленський одразу розповів телефоном європейським лідерам, а згодом вийшов до преси. Говорив про гарантії безпеки, протиповітряну оборону, питання територій, плани співпрацювати з американськими оборонними компаніями. А щодо томагавків домовилися не говорити публічно.
Ми вирішили, що не будемо про це говорити. Ви розумієте, я маю на увазі, що Сполучені Штати не хочуть ескалації.
Тим часом у Будапешті вже готуються приймати Трампа і Путіна, втім останній ще не підтвердив свою участь. У Євросоюзі цю зустріч вже назвали зневагою до Європи, адже говорити про війну за спиною Є С неприпустимо. Юлія Гунько для Слава ТІВІ.